Йоу, друзі, всім привіт, це Честер. Сьогодні ми будемо продовжувати грати в Road to Life два. Як я в прошлому відео говорив, це продовження. Правда, то відео, не? Як я опять повторюсь. Хто не дивився прошле відео, обов'язково подивіться, там начало всього. І хто помне, я казав, якщо то відео, якщо це відео набере три лайка, пограю в кожен режим з оцих. І в оцей Арсенал, і в Купець, і в Road to Life один, і в Murder Mystery два, Суперліга Сокер. Поки що нам треба записувати. Записувати в записі. Геніально, чесно. Що, давайте. А, тут. О, можна просто так нажимати. Слава Богу. Бо з цими клавішами. Опа, давай, давай, давай. Так, так. Ребят, друзі, я поки розібрався з цим О Б С. Це трындець. Я вже думав, що сьогодні не буде відео, але вийшло, бачите? Так. Клік. Подожди, не збилось. Збились. Ладно, давайте. А, Джей. Ладно. Вот так проще набагато нажимати. Вам чесно признаюся, так набагато проще нажимати, чим таку всякі клавіші. Так. До, до речі, друзі, мені в Please Donate задонатили п'ятдесят робаксів. Вони должны прийти вже в течение п'яти днів і вчора. Так, давайте, публікуємо відео. Нам надо поспати. Давайте, спимо. Спи, Честер, спи. Тобі надо хорошо <laughs> поспати. Хорошо тобі, наверное, поспати. Граємо в аркаду. Відео вже з тим часом загрузилося. Беремо собі води. Ще води. Прекрасно. Зарабатываем першу тисячу. По кнопку, подожди. Це кнопочки. сто тисяч перша кнопочка. Все в жизни, ё-моё! Тільки в мене в жизни даже нема сотки. А тут ціла тисяча. Так, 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 нам треба. А що? А, це покращувати, як я розумію, сам будинок. О, добрий день. М-м-м, я все понял. Да, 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 давайте уже. Як я понимаю, вони будуть стоїть мільйон, да? Це мій. Да. Це десять тисяч доларів.
Ладно, мені ще рано сюди заходити. десять тисяч доларів це не для мене, бо в мене тільки двісті. Просто двісті, навіть не тисяч. Просто двісті. Так, давайте, давайте. Так, заходимо. Нам треба компоненти. Такий ПК? Ні. Монітор є. Клавіатура. Купляємо. На мишку не хватає чотири долара. На мікрофон не хватає чотири. чотири долара. Так, чотири долари. шість доларів не хватає. Капець. Ну тоді. Тільки це, кстати, я вже, по ідеї, можу записувати інший режим, коли набрав тисячу. Якщо б таке було в реальності, я б поки не набрав якесь количество підписників, не міг записувати інші режими, це би капець було. Це би було капець. Так, да, Супер Ліга Сокер. О, це тут друге. Ні, не друге, це те же саме. Просто тут, по ідеї, буде більше всього давати. От якщо б я знав, які в реальності дають режими більше переглядів, бо прошла частина вам не дуже на... зайшла, як я помню, як я пам'ятаю. Там щось чотири перегляди. І надіюсь, ця частина вам зайде. Давай. Ця має бути. Цей має режим мені більше, по ідеї, принести. Я надіюсь, я можу собі яблуко купити за п'ять доларів. Скільки яблуко встановлю? п'ятнадцять. Давайте ще одне, я їсти хочу. Давай, скільки набере, скільки набере. Давай щось нормальне. А ну-ка, п'ять тисяч, шість тисяч переглядів, двісті підписників і куча і сто баксів. Десь примерно так. Чуть більше ста баксів. Йдемо куплять мікрофон. Мікрофончика йдемо куплять. Давайте, давайте. А ну-ка. Так, що у нас тут? Що тут? Точно не монітор. Давай. Це є мишка. І мені хватає на камеру. Сюди. І не хватає на мікрофон. Ладно, давайте додому. О, який хороший комп. Друзі, шикарно. Давай, Super League Soccer далі записуємо. А, оце надо зажимати. К, Л. Оце зажимати це надо. Excellent. Я, я не понял, що з тим. Зажимати типа надо.
О, давай, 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 можна быстріше. Давайте, оп, викладаємо. Має бути хороше, має бути хороше. Має, надо поспати. Відео викладається, да, довго, але не настільки довго, що я успіваю виспатись. Я успів на хаті пограти. Яблуко за п'ять доларів з'їсти. Це Feeling up, status bar, energy mood, gender twins. Нічого не зрозумів, но добре. Ух, скільки? Скільки? Так. На п'ятсот тисяч підписників Road to Life один? Серйозно? На, о, покращувати. Уху, давайте. Нам треба кращі компоненти, щоб краще тянули всякі режимчики в Роблоксі. А ну-ка, давайте, давайте. А в мене ще не куплено. У мене не куплено з цього оце. Да, в мене мікрофон не куплено. В принципі, вже надо следующую куплять. За чотириста баксів один комп. П К Parts. А, тут за сто доларів можна купити. Я хочу собі оце вибити спокійно. Ну, я розумію, що мені не випаде. Да, друзі, в мене скоро будуть п'ятдесят робоксів уже. І я планую, я ще не знаю, куди їх потрачу. Ми будемо думати, як їх потратити, який режимчик. Парк. Що я можу купити з цих ящиків? Цей п'ятсот доларів коштує, цей сто доларів коштує, цей двадцять п'ять доларів коштує, мені ні на чого не хватає. Тоді давайте додому, повертаємось в апартаменти і сідаємо за новий П К. А ну-ка, давайте тінь, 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 тінь. Давай, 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 F, К. Скільки тут Райтон. Ну это хор... Ну, главное тут быстро монтировать, я погано все быстро робити. Щоб відео хорошо залетіло. Так, що це за Energy Meter? Підскажіть хтось, будь ласка. Зараз мені не розказали. Хтось п'ятсот мільйонів підписників заробив. Вообще шикарно. Є. Відео виклалось. Так, що в мене що дає? Цей бумбокс дає більше штук. Це дає більше денег. А тут зразу двадцять вісім зірки. Що це за електрисіметр? Я поняття не маю. Давайте ще одне зразу відео запишемо.
F. Д буква F. J. F. Great job. Все, давайте сразу. Дуже быстро. Одна шість секунди, нормально, хорошо. Вообще хороше відео це вийшло. Надіюсь, багато принесе, а поки що після двох відео поспіль треба поспати. Да, Честер? Він каже, да. Давай пограємо на аркаді. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ру-ту-ру-ту-ту. Поіграли. Можна поїсти. Що саме? п'ятнадцять тисяч доларів стоїть, я лучше води поп'ю безплатно. Я краще безкоштовно водички поп'ю. І то буде хорошо. У мене вже майже дві тисячі. Давайте ще одне відео запишемо і йдемо закупатися. Так, F, S, H, O один, L, О, Д, Х, Х, Д, капець, скільки тут цих всяких букв. Блін, я, це, це погане відео. Це, це, це погане відео. Погане відео. Да, да, да. Статус бар. А, за те, що оце мене все повне дається бонус. Мені надо роутер. Що це він такий інтернет поганий, що так довго грузе? Зараз це відео викладеться, по ідеї я зможу купити ящик. Я би хотів назбирати соточку на оте, на оце. двадцять п'ять. Що це за сердечки? Давайте, опа, хорошо, дві тисячі підписників. Сюди. сімсот доларів можемо іти купляти, закупатися всі всякі компонентки для нашого топового П К. А ну-ка, компонент. Давайте закупимось для нашого топового П К. Саме топовий П К на районі. Оцей П К, ця клавіатура, і я потратив всі гроші, зароблені з трьох відео. Но дивіться, як класно виглядає. А ще раз це і сокер. Так, S, C, C, L, D, G. Ех, капець. Д, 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 Д. О, це теж погане відео, дуже. Дві секунди набираю.
Добре. Давай. Коли я роутер зможу собі краще купити? Поп'ю водички, нап'юся, посплю і відео викладеться. Тільки зараз. Давай. Угу. Давай, давай. Давай. В принципі, непогано. В принципі, непогано. Я думаю, надо ще одне записати. Надо ще одне записати, щоб точно було все ідеально прям. Щоб прям ідеально все було. Щоб прям все ідеально було. Щоб все прям було ідеально. Надеюсь, хорошо вышло. Давай, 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 давай. Є, я навіть три секунди. Слухайте, мені взагалі режимчик нравиться. Він так класно взагалі зроблений. Дивіться, як все тут красиво тако. А ну-ка, давай. Дик, дик, дик. Майже. Все, відео є. Я думаю, що закупився. В принципі, можна буде закінчувати. Бо так, завтра, пам'ятайте, завтра четвер, завтра також відео. І ще є у нас п'ятниця. В п'ятниці не точно, що буде, може буде, не гарантую, що буде. Ну, друзі, ми на цьому будемо закінчувати. Всім удачі, всім до скорих зустрічей. Всім пока-пока. Пока!